Україна є інша, ми бачимо. Відбулися вибори, йде формування е, коаліції, підготовлюється коаліційна угода. Е, президентом запропоновано стратегія двадцять двадцять. Кожна інституція сьогодні хоче себе бачити в ролі е, якій? В ролі рушія, пере, не перебудовчих процесів, хай перебудовчих процесів, в ролі цього, хто будівничий України, в ролі спостерігача України чи в ролі користувача. І от сьогодні, в той момент, коли визначається, якими цінностями піти, яким е- багажом це забезпечити реалізацію тих очікувань краще, як ти маєш себе вижити те, щоб досягнув найкращого результату сам як особистість, організація як е, колектив, Україна як держава. От сьогодні йде, і, і правильно йде така боротьба, хто займе яку нішу в цьому суспільному житті. Ми зрозуміли, що сьогодні є найкраща нагода, бо коли трудно, коли важко, треба більше закласти зусиль, і ти отримаєш більший результат. В нас почалося після Революції Гідності пошуки модернізації, пошуки оновлення профспілок. Які ми маємо бути, для кого і для чого ми маємо посвятити своє дальніше життя. Для формальних завдань, для ритуальних підписів, які не виконувалися угод і тому подібне урядом, які ми укладали, вони обіцяли, але не виконували, ссилаючись постійно. Чи на реально те, що ми можемо змінити. І саме краще, коли ти сам змінюєшся і сам міняєш довкола себе середовище, і сам змінюєш ту ситуацію, яку ти можеш змінити. От сьогодні профспілки е, мають хорошу нагоду, маючи той ресурсний потенціал людей, які є фахово професіонали на робочих місцях. Перше, ті, які працюють в трудових колективах. Це та частина людей, профспілковців, які безпосередньо щодня створюють національні блага, національний товарний продукт. Друге, ті, які його лобіюють. Третє, це ті, які законодавчо хочуть, щоб ми в своїй країні домінували на своєму ринку економічному, ми домінували і в суспільному баченні, щоб замічали того простого десятимільйонного виробника, який утримує інших багато структур і організацій за рахунок своєї зарплати, сам маючи мізерну зарплату. Тобто ми виходимо, що перша цінність для нас є людина праці і е- Роль профспілок сьогодні в громадянському суспільстві стати політично активним. Не політично очікуваним, що нам прийде хтось і пролобіює в Верховній Раді, когось ми будемо мати представників в уряді, і вони будуть з нами толерантно говорити на соціальному діалозі, на всіх круглих столах. Ні, ми повинні підготовити сьогодні бійців профспілок, починаючи від виборів місцевих рад до майбутніх виборів до Верховної Ради, щоб були люди представлені фахівці, працьовиті. Чи це вчитель, чи це лікар, чи це е, керівник підприємства, чи це звичайний робочий, який кожен день бачить, що він вкладає свій квіт. Що ми теж ми хочемо сьогодні зорієнтувати, що ми вже вартуємо політичного, е, політичної ваги на цьому е, громадянському, на цій ніші громадянського суспільства. Тоді інакше буде відноситися законодавча влада, виконавча влада до громадянського суспільства. Досвід міжнародний показує, коли до влади приходить більше дві третини представників громадянського суспільства, тоді mm-hmm. чиновнику і бізнесмену легше буде маніпулювати ними і говорити, що ми стараємося для вас, хоча всі закони приймають на користь себе. Якби бюджет вижити таким чином з тої простої людини, щоб він ніколи не йшов. Це є е, майбутнє наших профспілок, це є е, в тому, що ближче опуститися до простих людей, з ними закотити рукава, прийти до влади разом, щоб трудова людина була представлена владі.
А от скажіть, будь ласка, щодо сучасності, от сьогодні Федерація профспілок України як інститут громадянського суспільства, як ти, які практичні кроки вже зробила, щоб допомогти тим людям, членам профспілок, які зараз тимчасово опинилися на е, зоні АТО?
Ну, для тих людей, які зупин... е, е, знаходяться в зоні АТО, ми е, в першу чергу знаємо, якщо не можеш допомогти, не нашкодь. Ми розробили цілу таку комплексну програму, що підказати людині, коли вона знаходиться е, в зоні, яка е, підконтрольна е, на території України, в зоні, яка знаходиться в так званих Л Н Р і Д Н Р. І частина тих людей, які переїхали вже сюди в Київ, виїхали з зони Луганської, Донецької областей. Тобто ми маємо три категорії людей, яким треба допомогти. Ті, які приїхали сюди, допомогти швидко знайти місце роботи, місце проживання, і е, щоб він вже міг себе як, хоча б чуть-чуть утримувати на тій території, яка називається територія Великої України. Ті люди, які знаходяться сьогодні на е, території Луганської, Донецької областей підконтрольних Україні, сьогодні наші керівники виїжджають їм, е, туди безпосередньо, щоб їх скоординувати, щоб допомогти Як і виробництві процеси, щоб вони не зупинялися, виробничі процеси, так і, і далі колегіальна ця е, допомога, е, хто переїжджає на територію, е, я би сказав так, е, так вона є терористичної цієї організації, які названі нас Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями, щоб там допомогти людям війти в нові колективи.
Да, да, да.
І е, сьогодні вже є певні такі е, і напрацювання, і кроки, що е, люди, які переїжджають, е, мають певні рекомендації, до кого звертатися. Е, ми зробили перелік телефонів, які можна напряму до нас, до федерації звертатися. Е, і розробляємо місця координації, визначаємося сьогодні з координаторами, хто може якраз координувати тих людей, які туди перебувають. Це, правда, організаційні моменти, це не ті матеріальні.
Ну от я знаю, що переселенці, вони теж дуже зараз вони нуждаються в тому, щоб їх тимчасово десь розмістили, поселили. Я знаю, що теж профспілки, ну, сприяють цьому.
Ну, найбільше в нас було прийнято це Дніпропетровська область, Харківська область, це де наші колеги-побратими, каже, профспілки
Угу.
інших областей прийняли людей і розмістили найбільше тих, хто виїхав вже. Я маю на увазі, це територія Великої України, Одеська, Харківська, Дніпропетровська області, є у нас і на Західну Україну багато попереїздило, і Київська область, Черкаська область багато працює, Житомирщина. Є в нас такі моменти, де ми допомагаємо переселятися людям. Зараз основне, щоб ті люди, які залишилися саме на території, де знаходиться Л Н Р, вони відчували, що вони є українці. Вони не здали українські паспорти, ті, які не здали, і відчувають, щоб нам, щоб ми з урядом пропрацювали до останньої, доки там знаходиться, який себе вважає українцем, ми повинні йому допомагати. Через гуманітарні коридори, через те, що там було заявлено президентом в указі, що відробити гуманітарну політику, яка повинна йти. Хай там поки вони будуть, але ми повинні продовжити підтримати своїх людей, які признаються до України, які вважають себе частиною України на території,
І в які, в, в, які є громадянами України.
які є громадяни України, і вони сьогодні залишаються громадянами. Ми повинні їм допомагати. Пенсіонерам, які не можуть виїхати, щоб вони отримали ту пенсію. Він багато років працював на цю державу.
Угу.
Хай сукупно він працював, каже, і в радянський період, але тепер людина повинна отримати те, що вона заробила. І соціальний захист отримати. І одночасно там, де продукція виробляється, і вона якимось чином ще йде на, на Україну, він повинен отримати заробітну плату.